Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні скаут наш буде випробуватись у полі перший раз. Так, зараз у нас на годиннику 8:34. І ми будемо їхати розробляти нові ділянки. По морозу у нас сьогодні було вночі -1. В принципі, землю сильно не проморозило. Зараз підемо на город, тут біля хати все подивимося. Поки що замоторимо скаута. Перевіримо рівень мастила. Що тут у нас? Так, рівень. Рівень. Так. Трактор днів 3 не заводився. До речі, поки він був, було холодно, то треба було чуть давати ручний газ, бо він типа рохкотів сильно. А це останні рази я його заводив, то він, в принципі, чітенько заводиться і так. Ну, він оце на холодну, без газу отак заводиться, а потім чотенько працює. Так, зараз замінимо центральний вінт, так як на МТЗовський. О, бачите, як вже працює чітко. Так як те навісне, яке я буду ціпляти, це навісне від МТЗ. Ви далі в відео все побачите. В цьому вінту я не впевнений, він слабенький. Так, давайте сходимо, подивимося, що у нас там по землі. Чому зараз їду працювати, ще наче й зарані, але передають конкретні в нас дощі такі, прям на тиждень стоїть дощ. Бачите, земелька, в принципі, отуди яко глибше, наче вона чуть-чуть примерша, але вона все одно, вона, в принципі, ну ось, бачите, оцей кусок мерзловатий. Але потрібно поїхати нам з бур'яни поганяти дисковою бороною, так як потім йдуть дощі, а мені потрібно буде в травні сіяти і треба розробити дві ділянки. Так, ще хочу показати вам, замовив рукавиці, спецодяг ось від компанії Долоні. Я вже їх не перший раз, оце цей, до речі, костюм також у них замовляв. Мені подобається, в їх і ціни там хороші, і якість товару непогана. Так як робив культиватор, все, в принципі, попортив. Ось, дивіться.
Замовив отаких собі рукавиць різних. Золоті руки. Ось. До речі, бачив у Італії. Також, бачите, ось таких класних. Хоча я замовляв просто такі, але вони прислали, бачите, з такими приколами різними. Класні рукавиці. Ось. Компанія Долоні. Заходьте, замовляйте, ціна вас здивує. Дуже за ці якісні рукавиці це ціна просто відмінна. Силочка буде в описі. Так, ось таку дискову борону я вчепив до нього. На 8 здоровенних тарілок. Її тягає МТЗ. Бачите, по перекриттю ось тут далеко, там навіть перший завжди за колесом. А тут дві тарілки. А тут одна якраз по краю колеса. О, така дискова борона. Надо поганяти бур'яни, поки дощ не пішов, а потім будемо їх приорювати. Так як ділянки на осінь не обробляв, бо не знав, як складеться ситуація. І не було в мене ще цього дракона сіренького. Добренько, їдемо, включимося на полі. Так, ось перша ділянка, яку будемо розробляти. Ось від цієї межі. І ось по це, де трактор стоїть. Да, грузів на передку не вистачає. Гідравліка піднімає на холостому цю дискову, а передка розвантажує, неможливо їхати. І ось по цю межу. Це цей участок 20 сотих чи 25. Колеса понакачував по півтори, були по 1,2 з заводу. До речі, бачите, як тут прикольно зроблено. Це, напевно, для дискової борони якраз то придумано. Ну, я поставив на глухе, а там побачив. Можливо, він її взагалі не потягне. <laughs> Доведеться просто тягти її назад. Бо так вивернуті кути тут на максимум оцей. Хоча ні. А. Ну да, на максимум, а тут приблизно чуть більше половини. Тут прикольно так. Так, ну що ж, буду пробувати першою повишеною. Зараз вмикаємо передок, це буде перша робота з передком для нього. Так, перший слід. Тут глей, і земля не орана вже більше 3 років.
Ну, в принципі, вона глибоко не пішла, хоч і тяжка, так як земля тут була косовиця, постійно трактором закатано. Але факт том, що попробував четвертий поніженої, він її не чує. Перший повишеної нормально і, коротше, другий повишеної йде. Зараз вмикаємо, попробую GoPro-шку десь закріпити і вам покажу, як це все діло йде. Ну, ось така глибина, вона міленько йде. Придеться зараз два сліда робити. Дивимося, як піднімає її. Все рипить, но на холостих піднімає. Вже, <laughs> до речі, краскою запахло від двигуна. <laughs> Працюємо далі. Так, що ж, розвертаємося на другій поніженій. Тому що тут, як я говорю, колдойобини, і воно піднімає передок. Потрібно буде думати якісь вантажі на передок, не менше 50 кілограмів додати. Ось така картина в перший слід. В принципі, мені вже подобається. Так. Друга повишена. Включаємо повишену. І плаваючи друга повишена. Рушаємо. Дивимось на швидкість. 1700 обертів, десь км за годину він йде. Клепає, звісно, капець, тому що поле закинуте. Ну, двигун красавчик. Понятно, що ворану землю зажени, то він так не піде. Передка переставляє, передок легкий. Ух. Я просто в шоці. На пониженні розвертаємося. Нема ж погано, що оператора.
Попробуємо потім у два сліда, що воно вийде. Друга ділянка в нас буде складніша, як ця. Та ще більш не використовувалась. Його то ще наче й зарані, земля ще не стигла, але дощі передають, я просто потім не влізу в ці городи. Так, включаємо зайця нашого і плаваюче. Люк відкритий, звук класний. Даже швидкість до 11 проскакує. Я ж кажу, одне не вистачає ваги на передок. На розворотах це дуже складно. Доводиться на черепасі розвертатися. Тут бачите, це проблема цих перемикачах, коліном оце постійно достаєш їх. Ну, фон суперовий, вона, ну, сантиметрів 8-10 іде у перший слід. Побачимо, що у другий зробить. А можливо, і не буду робити, все одно мені його потрібно орати. Коротше, від двигуна пахне так краскою пальоною, що це кошмар. <laughs> Що, воно виходить, обгарає, напевно, колектор. Так, такий запашок хорошенький. Давайте поміряємо їй приблизний захват. Я не знаю, як тут міряти. Давайте. Ну, метр 70 вона. Я думав, що може й більше. Але диск діаметром 62. Ну, тяжка, тяжка борона. Тут два варіанти: або тяжка борона, або легкий передок у тракторі. Третього варіанта я не бачу.
Так, працюємо на другій ділянці. Тут огород уже закинутий дуже давно. Ось отак виходить бур'ян. Капець. Тут виходить от тієї пшениці посадок три городи. Мені віддали середнього. <laughs> Ну тут непонятно, де воно що. Ну ось вроді якось межа. Будемо працювати від цієї межі. Воно то все закинуте, але ж не хочеться собі неприємностей, щоб потім ніхто на справунки не прийшов, бо як не чіпаєш, воно не чиє. Тільки зацепи, то зразу знаходяться хазяї. Ну іначе якось межа.
Не знаю, що буде, можливо, я його буду цей город виробляти, навіть нічого не буду сіяти, хіба що аж на осінь. Ну, тут такий бур'ян, це просто шуба. Добре, що хоч ніхто не підпалив його, бо тут пів села могло б вигоріти. Трактор будемо тепер починати хвалити. То все обсирали, те не так, те не сяк, а тепер будемо хвалити. Двигун дійсно супер. Тяне другою повишеною таку дискову. 1,70 м це одна батарея, ще плюс ось можна додати. Земля дуже мокра. Просто клеїться, тут глей. Ну, наша задача трошки його підворушити, хай підсихає, потім буде плуг, будемо його пробувати це все діло виорати. Ні, трактор відмінно, навіска просто супер. Піднімає цю дискову чітко. Наче навіть все сухеньке. А ну полапать коробку. Ну, вона тільки чуть тепленька. Ну, градусів 30. Може і немає. Тільки чуть тепленька. Це вже вона зробила, виходить, десь сотих 30. Температура двигуна десь до 90 тримається. Ну, 80 ось була десь ось сюди, видно, термостат відкрився, упала. 20 мотогодин. Так що працюємо. Ну, доводиться на пониженої розвертатися, дуже піднімає передок. Потрібно якихось два з Т-25, я думаю, чи з ЮМЗ купити до вантажа і догрузити передок. Ну, я ж кажу, рушає з другої так з димком, але потім бере й бере ось двигун. Звук прикольний оце на задній, такий вів-вів-вів. На повишеній не так, іменно понижена задня. Ну, 10 кілометрів він своїх тримає з дискової, я це дуже задоволений. Ось так передок підняло, опа, опустився. Так, повишена зайчика. Дивимось на трубу.
Ну, глепає, звісно, але сідушка відпрацьовує спину, в принципі, нормально. Так підкидаєш, що не можна і зняти нічого толком. Ну нічого, потрібно якось виробити ці ділянки. Якось так. Ну, так як бачите, трактор, <laughs> слава Богу, не репнув від цієї дискової. Трошки обчистив уже, зараз зажену хазяїну неї. Ну, от такий фон поля. Оказується, трохи чужого задискував. Межа ось була. І отут така канавка є. І ось була друга межа. Ну, сподіваюсь, по шиї не получу. Коментуйте, ставте лайки. Трактором задоволений поки що.